Ласкаво просимо в чарівний світ русалоньок. А ось і наші малята. Ви готові до перевтілення? Оп!
Wow.
Нам потрібні хвостики, як у справжніх русалок. У ЛаЛіЛу є все необхідне. Спеціальна формочка і повітряний пластилін. Заповни із середини. Жовтий та червоний. Поклади лялечку. Накрий другою половинкою.
Oh.
Не забудемо про сестричку. Все застигло.
Oh my.
Можна знімати. Зліпи топ мушлю. Намалюй візерунки. Плавці на кшталт полум'я.
Oh my.
Топик зі сніжинок. Лалікадабра.
Wow.
Займемося укладкою. Розчеши волосся. Ова, яка зачіска!
Thanks.
Привітики, я крижана Айсі, а я вогняна Фаєр. Попливи з нами. Мамусю, татусю, мене звуть Сирена. А я Каспіан. А це наші милі донечки. Ми вас дуже любимо. Яка у нас чудова родина. Уі, конячка! <laughs> Справжні корали. Оп, так набагато краще. Пограймо разом. Ага. Зробимо вежу. Ова, як круто! Я теж хочу спробувати. Оп, ой, все розтануло. О, ні, моя вежа. Поставте вподобайку, щоб все виправити. Ура! Ви впоралися! Все відновлено. Ура! Вежа знову ціла. Надінь рукавички Фаєр.
Oh, okay.
Чудова ідея, Айсі. Тепер я можу грати із сестричкою. Я люблю тебе, сестричко. Дівчатка, час прокидатися. Ви так все проспите. А що проспимо? Сьогодні ми йдемо в кіно. Ура! Вже терпець уривається. Але спочатку потрібно розчесатися. Чи впораються батьки? Ох, розпутати твоє волосся – завдання не з легких. Обережно, тату. Готово. Просто краса. Та як цей клубок розчесати? Любий, ви там скоро? Зараз вже майже закінчив, Люба. Матусю, дякую. Як їй це вдалося? Тату, ну довго ще. Так, татусь дещо вигадав. Гей, що ще? Не хочу шапку.
Гаряче! ЛаЛіЛу, вдій бодай щось. Гей, без паніки, візьми щіточку для брів, відріж зайве. Маленька мушля, вкрий прозорим лаком. Прикрась глітером. Спробуй розчесати фаєр цією щіточкою.
Okay.
Оце я розумію інструмент. Ну все, мені набридло. Гей, ти куди? Стій! Леле. Дозволь, я допоможу. Ось так. Це геть не складно. Дякую, матусю. Ти врятувала мене, кохана. У тебе класна зачіска, Айсі. У тебе також, Фаєр. Ми вже запізнюємося у кіно. Готові, дівчатка? Так. Ходімо, мерщій. Ось ми й на місці. Татку, ми хочемо смаколиків. Чудова ідея.
Wow.
Можна нам попкорн? ЛаЛіЛу, 3 порції, будь ласка. Під водою особливий попкорн. Збери коробочку, начаклуй трохи водоростей. Поклади всередину. Готово.
Mmm, yummy.
Дякую, ЛаЛіЛу. Ходімо, фільм ось-ось почнеться. А ось і наші місця, донечки. Вуху, круто. Тихіше, тихіше, дівчатка, не галасуйте. <laughs> Пранк з тата. А, гаряче! Горю! Допоможіть! Оце я підсмажився. Вибачте, пане, а можна тихіше? Треба трохи охолодитися. <laughs> Заморозимо татову колу. Крижана. Знову ви? Ну що за бешкетниці? Так теж смачно. Мій язик, він полип. Це неможливо. Коли ви вже подорослішаєте? Чудова ідея. Ходімо зі мною. Час трохи подорослішати. Ова, яка я красуня! Хвостик просто краса. Гей, а як же я? Не переймайся, зараз все буде. Візьми фоаміран, прикрась плавець. Додай ще вогників. Прикрасимо пасок. Прикріпимо на хвостик стрази.
Wow!
Мені потрібен новий топик. Розімни повітряний пластилін, зліпи мушлі.
Thank you.
Причеши волосся. Вогники у зачіску. Дякую, ЛаЛіЛу. Маєш чудовий вигляд, сестричко. Ти також. Чий образ подобається тобі більше? Став 10 вогників за мене або 10 сніжинок за Айсі. Попливли! Добрий день, пані Урсуло. Відпрацьовуємо гімнастичні елементи. Обожнюю гімнастику. Підтримка. Фаєр та Айсі мої найкращі студентки. Трюки з м'ячиком. Оп!
Уі! Круто, у мене теж є ідея. Додамо вогнику. Небезпечний трюк, але мені все вдасться. Приголомшливо, неймовірно.
Thank you.
Ви мої розумниці. Трюки – це добре, але теорія теж важлива. Теорія? Нам це все потрібно вчити?
There.
Знання дуже важливі, дівчатка. Але я хочу виконувати вправи. Нехай всі підручники згорять. Ось так краще. О-о, пані Урсула сваритиметься. Ось вам ще. А? Ну, я зараз. Ой, вона йде. Заморозка. А-а-а! Час забиратися. Куди це ви? Не так швидко. Схоже, на дівчаток чекає покарання. Відпустіть, ми надалі так не будемо. Ви займатиметеся прибиранням, юні леді. Так, пані Урсуло, оце ми вскочили. Як багато тут сміття. Гаразд, до роботи. Коли ж це сміття закінчиться? Чому ми взагалі повинні цим займатися? Здається, тут хтось живе. Візьми голографічну плівку, поклади в напівсферу. Райдужна органза. Відріж шматочок, обгорни знизу. Пошукаємо щонебудь блискуче. Прикріпи хвостик, трохи магічних блискіток лалілу, медуза ожила. Привіт, мене звуть Пафі. Привітик. А чому ти така сумна? Тут так багато сміття, воно заважає морським мешканцям. Бідолашненька. Ну, ми їй допоможемо. Швиденько все приберемо. Кидок. Пряме влучання. Сміття повинно бути в смітнику, дітки. Фух, це було непросто. Ова! Наш дім знову як раніше. Уху! Водичка очистилася. Можеш порахувати, скільки всього рибок? Напишіть відповідь у коментарях. Дякую, добрі дівчатка. Ми були раді допомогти тобі, Пафі. Привітик, я Сем, і я ще той шкідник. Ха-ха-ха. Гей, не сміти тут. Ха-ха, або що? Ти куди? Треба його провчити. Дивись, ось він. Ну, ми за ним простежимо. Гей, дрібна! Пригости морозивом.
No.
Хоба, я сильніший. До побачення. Моє морозиво, так нечесно. Я цього так не залишу. Любиш перчик чилі, друже. Ням-ням. О, А, пече! Допоможіть! Який у мене класний замок! Поправимо вежу. Гей, дрібното, я допоможу. Навіть не думай. Магія заморозки? Хоба! О, мій хвіст! Слід щонебудь цікавіше вигадати. Лалілу, допоможи його провчити. Ану йди сюди, шкіднику. Гей, відпусти! Буду ще капостити. Ні, вибачте мені, я надалі так не буду. Диви, що ти накоїв. Дітки дуже засмучені. Вибачте, я все виправлю. Як щодо морозива, я пригощаю. Ура! Дякую! <laughs> Будь-якого хулігана можна перевиховати. Ой, дивись, дельфінчик, я хочу подорослішати. Підкинеш до Лалілу. Плюс 10 років. Лалілу, з моїм хвостиком щось не те. Нам знадобиться ескіз плавця. Візьми 3D-ручку. Приклади другу половинку. Прикрась сніжинками. Блискучі довгі рукави.
Wow!
Морська зірка на хвостик. Дякую, Лалілу. Привіт, сестричко. Маєш класний вигляд. Прогуляємося? Ой, зачекай. Мені знову телефонують. Знову шанувальники? Ага, привіт. Так, я теж сумувала. Ова, як багато подарунків. А мені так самотньо. Треба підбадьорити сестричку. Лалілу, допоможеш?
Oh, okay.
Замаскуємо тебе. Курточка доставника. <laughs> Сподіваюся, не впізнає. Добрий день, пані, вам доставочка. Квіти від таємного шанувальника. Справді, яка краса, я така щаслива. Ой, тут записка. Ура, мій план спрацював. Лишенько. Що? Фаєр, це ти? Не засмучуйся, Айсі, ти теж зустрінеш своє кохання. Але зараз я сама самісінька. Айсі, постривай. Привіт, я Дерек. Обожнюю досліджувати підводний світ.
Oh my.
Який цікавий екземпляр. Ой, вибач. Не можу звільнитися. Лео, дозволь допоможу. Ой, а що це у тебе в роті? Які смішні бульбашки. Трясця, вибач, тримай. Сестричко, що тут за шум? Фаєр, допоможи йому. Без проблем.
Shoo.
Тягнемо його нагору. Ох, він непритомний. Це ти? Ти врятувала мене, красуне.
Hi.
Я закохався з першого погляду. Ти такий милий. Ну, ми одружимося. Я згодна.
Сестричко, я так за тебе рада. Ти моя улюблена рибка. Візьми наноскотч, відріж шматочок, прикріпи соломинку, крихітний хвостик, зігни навпіл. Засип блискітки. Прогрій феном. Надуй крізь отвір. Чарівне пусце готове.
Oh.
Лягай сюди.
Mhm.
Так, лікар Олаф зараз проведе огляд. Люба, все буде добре. Не хвилюйся, ми з тобою. Отже, що покаже УЗД? Вітаю, у вас буде русалонька. Я такий щасливий, кохана. Хочете дізнатися про стать майбутнього малюка? Ні, у нас буде гендерпаті. Ходімо з нами. Допоможеш нам, восьминіжку? Окей. Ось тобі конвертик.
Mm-hmm.
Проходь, Люба. Сюрприз! Ова, як гарно! То хто ж тут у нас? Це дівчинка. Я така рада. Ой, сестричко, що з тобою? Здається, почалося.